Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Слава ЗСУ, дякую їм за можливість приймати участь у змаганнях. Слова після гри відсутні, не знаю, просто переїхали нас катком. Десь була можливість їх наздогнати в другій чверті, по-моєму, там, де ми дали ривок. А так, далі тонна незабитих трьохочкових, не тільки трьохочкових, а взагалі штрафні, катастрофа, трьохочкові катастрофа. Не знаю, що ще сказати.
Дякуємо ЗСУ, дякуємо за те, що маємо можливість займатися своєю роботою. І хотілося би попросити вибачення за те, що ми сьогодні роботу зробили, м'яко кажучи, дуже неякісно. Дуже неякісно. По цифрах можна сказати, по рахунку, що баскетбол був в другій четверті, нічия, але сказати такого і про другу четверть не можу. Єдине пояснення, що протягом періоду цього тренувального до підготовки до бабла максимально намагалися інтегрувати нового гравця в ігрові схеми. Не скажу, що це вийшло, але все одно дуже багато неприємних моментів, особливо через те, що сьогодні у нас якби такий перший прем'єрний, можливо, саме з цим і зв'язана наша така якби невпевненість, це те, що є вболівальники, прийшли на трибуни, підтримували. Велике їм дякую за те, що підтримують команду, підтримують таким чином і ЗСУ сьогодні. Я думаю, що ми маємо єдиний шанс – це максимально, максимально гарно зіграти завтра. Тоді всі ці мої пробачення і вибачення будуть, як то кажуть, обґрунтовані.
Коментар. Ну, по-перше, з перемогою з команди. Так, спочатку ми дуже погано почали свою гру, не бігли, погано захищалися, практично не кидали свої броски, відкриті, дуже відкритих позицій ми набрали свої кидки, але гарно, що перемогли, всі хлопці зіграли. Головне – це перемога і, ну, мабуть, якийсь недострой до команди, але ми забуваємо про цю гру і готуємось до завтрашньої, і якось все по грі, так все.
Першу чверть погано почали, не грали в свою гру, погано захищалися і погано бігли. І ми не показали ту гру, на яку ми розраховуємо, на швидкий баскетбол. Але після перерви хлопці вийшли і Трохи по-іншому стали грати. Тому ось такий результат.
Прибув з командою Микола Вільховецький, чи готовий він в наступних поєдинках зіграти?
Він ще не готовий на 100%, але він з командою, він підтримує хлопців, є у нього мікропошкодження, тому сьогодні ми дали йому відпочити. Як буде в наступні ігри, ми подивимося, будуть доктори нам говорити, як його самопочуття.